Засідання постійної комісії з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції розпочнеться з хвилини на хвилину. Представники державних установ підготували проекти рішення для доповіді перед запорізькими депутатами. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції. Присутні Корольов, Веліканов.
Проєкт рішення номер 96 про організацію суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану, варіант номер 5. Надійшли звернення від громадських організацій додати їх до списку замовників. Це Запорізька обласна організація Червоного Хреста, громадська організація Освітня фундація «Потенціал», громадська організація Міжнародний центр «Світ очима дітей» і громадська організація «Сильна вільна Україна». Тобто ми додаємо до переліку ще їх. І проєкт рішення номер 119, варіант 2. Це про замовники громадських робіт, не суспільно корисних, а громадських. Додаємо ще одно житлово-будівельний кооператив «Протон-2».
Це за їх згодою чи.
Вони звернулися, щоб їх включили до цього переліку.
А яка адреса в нього там?
Адреса не скажу. В пояснювальної нема.
Добре.
Угу. Все. Добре, дякую.
Проєкт рішення номер 220 з питання звернення депутатів міської ради до Кабінету міністрів з проханням поліпшення фінансової спроможності комунальних підприємств, в частності Міністерство інфраструктури на даний момент готує зміни до 812 постанови, яка за собою була, в якої сказано, що підприємства теплопостачання, вони працюють по розподілу газу 65 на 35, 65% йде в Нафтогаз, 35% остається на рахунках підприємства. Міністерство інфраструктури зараз готує положення про, <clears throat> щоб провести зміни до цієї постанови і змінити розподіл, <clears throat> оставити на не 65, а 60 на Нафтогаз і 40 на <clears throat> коштів оставалось на підприємстві. А влітку, щоб всі кошти не працювали по розподілу, а безпосередньо приходили на Підприємство теплопостачальні, так, теплопостачальні підприємства для того, щоб можна було підготуватися до опалювального періоду.
Всі 100%?
Це такі зміни готуються. І це не тільки було прохання до нашого міста, а й до других міст України.
Чи влаштовує нас це?
Нас це влаштовує. Якщо це так буде, то ми влітку менше будемо фінансову допомогу просити з місцевого бюджету. А так як воно буде працювати 35, то влітку ми начислення не подаємо, і тоді на підприємстві нічого не буде, тільки з місцевого бюджету будемо просити гроші на виконання робіт.
У нас тариф одноставочний, двоставочний.
У нас двохставочний тариф, але тільки для підприємств і бюджету. А для населення в опалювальний період, тобто <clears throat> президентом тоді перед початком війни, і тому так
Пункт 2. 50 на 50 написано, не 60 на 40.
ми просимо.
Ага. А готують 60 на 40. Якщо є можливість і ви вважаєте за необхідне, можна додати закон України про критичну інфраструктуру, бо там у воєнний час, да, ну, це необхідно робити просто.
Якщо ви не будете... Да.
Є якісь зауваження ще?
Пропонується на розгляд депутатів проєкт рішення номер 217 про внесення змін до положення про департамент з управління житлово-комунальним господарством Запорізької міської ради. У нас невеличкі зміни лише в один пункт, порівняльна таблиця. На період відсутності директора його функціональні обов'язки виконує заступник директора. Це існує. На період відсутності директора його функціональні обов'язки виконує перший заступник директора департаменту або заступник директора. У вас з'явилася нова Перший заступник. Позиція, да?
А хто перший заступник?
Внукова Інна Івановна.
А коли її призначили?
11 березня.
Внесення змін до програми відбудови житлового фонду міста Запоріжжя. Так, 5 марта 2024 року 247 постанова нам надали державну субвенцію на наші 4 об'єкти в розмірі 172 мільйони і 6 десятих. Зестафонська 10 в розмірі 29,5.
Угу.
Реставрація житлового будинку по проспекту Соборний, Сталеварів 11, 116, Кияшка 22, 14,5 мільйона гривень і Сталеварів 16, 12,4.
А вот это вот Зестафонська 10, 29,5, це на всі чотири під'їзди чи на два?
На всі, на весь будинок.
Це залишок. У нас же була в 23-му році субвенція, ми її використали, трошки не використали, повернули. А тепер вони нам ще надали субвенцію, і у нас же з вами є ще 100 мільйонів по 25 на 4 дома місцевого бюджету.
Постанова 247, від якого вона?
Від 5.03.2024.
Свіженька.
Свіженька, так. Свіженька, ми її повинні включити до нашої програми за рахунок державного бюджету і продовжувати наші 4 об'єкти. І в цьому році ми їх завершуємо. Дай Боже, поможе. Все. Дуже дякую вам.
Розглянули і дошкільне питання, зокрема про оптимізацію навчального процесу. Про що саме йшла мова, дивіться далі.
Про припинення діяльності закладу дошкільної освіти ясел-садка комбінованого типу номер 221 «Пілот» шляхом приєднання до закладу дошкільної освіти номер 247. Зазначене питання ми неодноразово опрацьовували на нашій профільній комісії. Зазначений проєкт рішення підтримано профільною комісією, і суть цього питання полягає в наступному. Це великий заклад дошкільної освіти, 12-груповий. На сьогодні в чисельному складі 185 вихованців і 69 працівників. Знаходиться в Дніпровському районі, Бородинський мікрорайон. Однак з самого початку існування цього дошкільного закладу будинок і приміщення – це не комунальна власність міста, а передавалося це спочатку приміщення було якби у приватній власності від Запоріжбуду. І спочатку ми користувалися цим приміщенням якби на безкоштовній основі, оскільки мікрорайон дуже населений, дітей було багато. Однак пізніше зазначене підприємство, оскільки це власність його була, продає цю будівлю, і товариство Infinity Group тепер якби власник цієї будівлі. Неодноразово ми питання піднімали про те, що не вистачає і шляхом, останній час це було шляхом оренди приміщень, здійснювалася оплата для того, щоб діти здобували освіту саме в цих приміщеннях. Садочок великий. Однак виникла заборгованість з оплати за оренду цих приміщень. І на сьогодні товариство Infinity Group не попереджувало Департамент освіти і науки, але ми бачимо, що будівлю цю виставлено на продаж. Тому рішення підготовлене Департаментом освіти і науки про те, щоб Припинити діяльність ясел-садка 221 і приєднати його до 247-го садочка, який саме головне для нас це що? Що цей садочок 247 – це комунальна власність міста і перебуває десь на відстані біля 200 метрів.
Яка адреса 221-го?
Вулиця Бородинська, 10А.
Бородинська. Петра Сагайдачного зараз.
А перейменована Петра Сагайдачного.
Да.
Да. А 247, до 200 метрів пішохідна доступність і все.
А у 247 адреса яка?
Раніше 9 травня було, зараз Гребельна.
Яна Юріївна Латочко присутня на засіданні зараз депутатської комісії. Якраз вже були проведені зустрічі з батьківською громадськістю, повністю пояснена ця ситуація.
Угу.
І ми задовольнимо прохання батьківської громадськості, яке саме садочок великий, 12-груповий, і там є спеціальні групи, групи для дітей з затримкою психічного розвитку, до яких потрібен індивідуальний підхід, які дуже звикли до вихователів, до помічників вихователів.
Скільки там груп таких?
Всі вони таких груп там 4 групи.
4 групи, значить, 4 групи спеціальні, одна група інклюзивна.
І є прохання батьків, щоб ми їх задовольнимо, подивилися повністю 247 садочок, всі приміщення дозволить перевести дітей саме, вибачте, цієї категорії для того, щоб дітям були створені відповідні такі умови.
І перейдуть.
Тому просто
Яка площа 247-го?
247-й теж 12-груповий дитячий садочок.
Тобто ми збільшуємо кількість дітей на одну групу, так?
Не на одну. Довантажує в зв'язку з тим, що контингент вихованців зараз, ну, в зв'язку із ситуацією, яка в державі, виїхало дуже багато, тому ми довантажуємо. Крім того, батькам будуть запропоновані інші заклади дошкільної освіти Дніпровського району, де виявлять бажання. А так 247-й можуть забрати.
А 247 зараз скільки груп?
Він зараз працює?
А 247-й зараз, да, працює.
Скільки там зараз груп?
12.
Зараз 11 груп.
А,
А, 11. І ви додаєте відтуди?
доповнимо, да, доповнимо.
Ми будемо доповнювати існуючі групи.
ну тут просто там 12, тут 11, вони просто об'єднують їх, зливають.
Об'єднуємо.
А скільки в групах дитин?
Ну, там десь приблизно така сама кількість, як і в 221-му.
Справа в тім, що ми ще бачимо, ми щоденно ведемо моніторинг руху дітей.
Да.
Ну, я чому запитую? Тому що ви ж не можете в 12, да, груповий, наприклад, якщо в групі там 12 дітей, зробити по 24, щоб зберегти 12 груп.
Санітарні норми ми не перевищуємо.
Ні, дивіться, ми проаналізували разом із директором 247-го контингент дітей.
Розумієте?
Випускаються старші групи. Кількість дітей, які ми будемо набирати, ми переглянули в електронній базі. І по тій кількості, яку ми побачили, і переглянули, скільки дітей. В 221-му теж старші групи будуть випускатися. І тому ну, шляхом ну, арифметично на сьогоднішній момент переглянув.
Який це шлях? Озвучити можете? Які цифри?
Тобто там 12 груп.
Да.
Зараз 11.
Угу.
З 11 якісь там певні одна чи дві групи вже переходять до середньої школи, я так розумію.
Угу, да. Так,
І
Випускаються садочка,
випускаються.
залишається, скільки там?
да.
І
7, 8, 9,
Так ні, тільки ж залишається, воно ж набирає.
6 груп залишається 6 груп.
6. А 6, 5 уходять до школи.
Да. Ну, там 4-5, там в залежності.
І ми доєднуємо до них 11 груп, які в 221-му,
21-му.
Там 12 груп.
Їх менше буде.
Із них
Теж
212.
два.
випускаються там, да?
Там є ті, які випускаються групи.
І скільки залишається?
І дивіться, от там в 221-му у нас є групи раннього віку. Ми набираємо дітей від 1 до 2. Це ранні.
Там ясла, да?
Да, ясла.
Ясно.
І є ще група ясла. Дві групи в 221-му. В 247-му у нас за обліком там одна група, тобто ми зможемо зробити дві групи із тих дітей, які фактично зараз знаходяться, ну, на обліку.
Зрозуміло, так. Да.
Да.
Зрозуміло.
Групи затримки психічного розвитку ми переводимо повним складом, тому що в 247-му на сьогодні
Це зрозуміло. Угу.
Немає.
групи затримки психічного.
Тобто груп у вас буде в новому 247-му більше тепер, аніж 12.
Да. Ні, їх буде 11, тому що приміщень на 11 груп.
13.
Кількість будемо збільшувати, кількість дітей, які знаходяться в існуючих зараз групах.
Я розумію. Тобто були групи скільки дітей?
Ну, були 15, були групи, значить, раннього віку у нас за нормами 15, не менше, верніше, 15, а в групах дошкільних, вже садових, не менше 20.
Були менше наповнюваність.
А тепер скільки?
Ну, тепер буде там, ну, там 6, 17, 20, 28.
А максимум який за нормативами?
Максимуму немає.
Немає.
Да, немає.
До 15, до 20 така норма.
Да, максимуму немає. Ну, у нас були такі випадки, коли, ну, в мирний час, будемо так казати, Бородинський
Я чому
Тут іще
мікрорайон були.
запитую? Тому, може, ну, якщо дітей буде більше, ніж може вмістити цей садочок, може ще якийсь поряд інший?
Да, так ми будемо і в інші садочки розглядати.
ми будемо дивитися.
І в інший теж.
Коли ми зустрічалися з батьківською громадськістю, у них було побажання такого складу, що чи можна існуючу групу, яка у них є, разом із вихователем перевести в дитячий садочок.
Я розумію.
Да, ми
Тобто ви поряд хочете перевести ті групи, які спеціалізовані, а які там самі можуть десь ходити більше, там, ніж на
да. Ми розповсюдили.
Справа в тім, що Яна Юріївна, коли зустрічалася з батьками, ми, вибачте, теж не сказала вам про те, що там є такі батьки, які приїжджали до цього садочка,
500 метрів.
Да.
привозили дітей ще. Тому будемо дивитися тоді по місту.
Ми за адресами будемо дивитися, да, де їм буде
Куди їм поряд?
Так.
поруч.
Тобто зараз ми говоримо про адміністративну процедуру скорочення того садка, ну, тому що нащо платити оренду і взагалі, якщо посеред навчального, да, року будівля буде продана, то куди дітей тоді до?
Да, тому
Зрозуміло.
Угу. А скільки зараз садочків працює?
В Запоріжжі 120 садочків працює.
Всі працюють, всі.
Всі працюють, да, в дистанційному форматі. У нас відповідні є розпорядження голови обласної державної адміністрації, рішення виконавчого комітету, всі рішення педагогічних рад закладів освіти на сьогодні в дистанційному форматі. І обов'язковою є дошкільна освіта для дітей старшого дошкільного віку 5, 6, 7 років. Але створюються умови в кожному садочку для того, щоб була і підтримка батьківської громадськості, особливо там, де групи раннього віку дітей, для того, щоб надавати допомогу батькам в консультаціях, як розвивати дитину. Крім того, ми активні учасники проєкту ЮНІСЕФ в місті Запоріжжя, він теж реалізується за підтримки Міністерства освіти і науки України, також Асоціації працівників дошкільної освіти, коли саме для дітей старшого дошкільного віку у нас впроваджується процес розвитку безперервної освіти, починаючи з вересня місяця у визначених садочках, там, де є укриття, бо укриття використовуємо шкіл саме для дітей цього віку і також діти середнього віку, для того, щоб ми проводили заняття. От у нас, починаючи з вересня, в першому проєкті у нас усього з укриттями 34 садочки.
А скільки садочків з укриттями?
34, на жаль, така особливість архітектури цих забудівель була. На сьогодні 34 мають. Ну і ще ті, які є укриття за умови. Просимо підтримати проєкт рішення 218. Наша комісія профільна його підтримує.
Будівництво протирадіаційного укриття, який планується реалізовувати в рамках Міжнародного дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ та на виконання листа обласної військової адміністрації щодо передачі функцій служби замовника державному підприємству. Реалізація цього проєкту буде за адресою школа Запорізька гімназія номер 88, вулиця Музична, 2. Протирадіаційне укриття – це підземне протирадіаційне укриття, воно планує бути на 500 місць.
Музична 2 — це космос, да?
Музична 2.
Ну, це
88 – це космічне. Просимо підтримати це рішення про передачу служби функції замовника. Кошти там виділятися з нашої місцевої громади не плануються. Це буде повністю, це буде кошти ЮНІСЕФ.
Це субвенція чи ЮНІСЕФ?
Вони самостійно це роблять. Да. Будівництво самостійно, без фінансування, без софінансу з нашого.
Без софінансування. Угу.
А чому обрали саме таку адресу?
Це відбір робив ЮНІСЕФ.
Ми надавали перелік,
Вони вибирали, виїжджали.
гроші, субвенцію отримали. Дякую.
Засідання постійної комісії завершено. Всі проекти рішення було заслухано та прийнято до роботи. Засідання постійних комісій, що відбулися. Постійна комісія з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Присутні Васильчук, Домбровський, Мусійченко, Пидорич, Погорєлов, Скирта. Постійна комісія з питань екології. Присутні Севальнєва, Кір'янов. Засідання постійних комісій, що не відбулися. Постійна комісія з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Постійна комісія з питань регуляторної політики, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг. Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Постійна комісія з питань життєзабезпечення міста.